Усім гарного, чудового настрою! Хоч в мене і кондитерський канал, але не можу поділитися з вами саме цією пасочкою. Ну дуже вона мені запала. Обов'язково зберігайте рецепт та готуйте собі своїм рідним на здоров'я. Насамперед беремо молоко кімнатної температури та наші дріжджі і розводимо дріжджі у молоці. Ось так і залишаємо на декілька хвилин при кімнатній температурі. Тепер необхідно парміджано натерти на тарочці. Ось так. Моцарелу розриваємо на маленькі такі шматочки. Ось так. Тепер починаємо замішувати тісто. У діжку планетарія я поміщаю муку та яйці. Насадочкою гак на низькій швидкості починаю замішувати. Тепер вводимо дріжджі з молоком. Тепер вводимо олію, сир та моцарелу. Замішуємо, поки тісто не стане еластичним та однорідним. Вводимо також сіль. Якщо тісто буде рідковате, можна підсипати трішечки мукою. Усе залежить, наскільки вологі наші моцарели. Тепер я сформувала ось такий хлібець. Зараз покриваю харчовою плівочкою та залишаю підходити на годину з половиною як мінімум. При кімнатній температурі або бажано в якомусь теплому місці, або до часу, поки тісто не зросте вдвічі. Так, дивіться, як чудово підійшло наше тісто. Мені кажеться, воно втричі зросло. Так, тепер що ми робимо? Гарно підсипаємо мукичкою столик і переносимо наше тісто ось сюди. Дивіться, яка краса. Так.
Так, я ділю на дві половини. Одну трошки менше, друга більше. Нам необхідно розкачати ось так його. Одне і друге. На серединку посипаємо нашим сиром пегоріно. Це овечий сир. Саме він надає такої цікавої пікантності і особливого смаку нашим пасочкам. Тепер закриваємо нашу пасочку і ось так обкручуємо її навколо себе. Так, ось я помістила нашу пасочку. Ось таке кільце. Обов'язково змащуємо його маслом. Те саме я готую з іншою пасочкою. Добре її вимочую в муці, щоб вона не липла. Обкручую навколо себе. Ось так. І відправляю ось таку формочку. Це моє таке в мене горнятко є. Ось так. Кругленьку. Все, тепер наші пасочки покриваю такою харчовою плівочкою і залишаю підходити при кімнатній температурі або у теплому місці ще на 2 годинки. Або поки вони не підійдуть до країв. Можна випікати ось в таких бумажних формочках. Але я щось так захопилась тими пасочками, що й не помітила, що в мене вони закінчились. Тому в мене ось така кружечка і таке кільце. Ви можете брати спокійно формочки. Ось як наші пасочки гарно підійшли. І зараз я попередньо розігріла духовочку на 180 градусів і буду випікати приблизно 50 хвилин. Так, для блиску змащуємо наші пасочки молочком з яйцем.
А тепер відправляємо в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів, і випікаємо приблизно 50 хвилин. Ось яка краса в нас вийшла. А зараз робимо розпаковочку наших пасочок. Ось так трішки допоможу собі ножиком.
Ось наша пасочка. Супер.
І, звичайно, розріз. Оці кусочки формаджа, подивіться. Розріз просто вау. Вона настільки смачна, що я просто не можу нею не поділитися. Подивіться, оці кусочки сиру. Давайте ще цю маленьку розріжемо. Вау! Супер! Ця пасочка просто вау! Скільки тут сиру! Супер!